А тепер тунелька у нас пришита. Тепер пришиваємо станову резиночку по проймі і по пояску двома зігзагами. Тепер підвертаємо резиночку і ще раз прострочуємо зігзагом. Коли відстрочуємо другий раз, то не шиємо ось так, просто завернули і шиємо, а знизу тканина у складках. Трохи натягуємо настільки, щоб тканинка була мережево, було е, рівне. І не розтягуємо сильніше, щоб воно розтягувалось. Настільки і прошиваємо. Відстрочили резиночку вже. Це у нас ліф безкаркасний, кісточки ми тут не ставимо, тому і закріпки тут можна не ставити, тому що закріпка ставиться для того, щоб кісточка не пробивала тунельну стрічку, не виривалась тут.
З лівої сторони у нас петлі, з правої сторони гачки.
Ось ми вже пришили застібку, тепер будемо пришивати виступ під бретель. Поясок ділимо на три частинки, пришиваємо з цієї частинки, що ближче до застібки. Ставимо тут закріпочку, заводимо кільце, загинаємо, ставимо закріпочку зверху і закріпочку знизу.
Так, виступ під бретель у нас вже є. Тепер беремо бретельну резиночку, вже пришитий регулятор. Тут у нас лице, тут у нас блискуча сторона лицева, це виворітня матова. Заводимо в кілечко і проводимо через регулятор. Ось так. І тепер пришиваємо, дивимося, щоб рівно була ось так бретелька. Пришиваємо теж закріпкою. Тут будемо пришивати, тут залишаємо хвостик, тут ставимо закріпочку, це відріжемо, не, під, не аж під саму закріпку, трошечки так залишимо, і потім відвернемо і знову поставимо закріпочку вже на кінець цієї резиночки бретельної. Бралет уже готовий. Переходимо до трусиків. Ось у нас вже зшиті всі детальки. Тепер будемо пришивати резиночки. Пришиваємо по ніжці. Іголочка у нас попадає лівою стороною в цю дирочку біля фістончика, інша тут. І ось так прошиваємо. Ось так вийшло. Звіряємо, чи резиночки у нас однакові, якщо ви прошиваєте так, як і я. Так, тепер підрізаємо ось це, щоб в нас не виглядувало мереживо за резиночку, ось це лишнє. Ось тут ось це підрізати. І будемо відстрочувати вже по цьому краю.
Теж зигзагом з виворітньої сторони. Тут в кінці на ластовиці цей хвостик ось так підвертаємо і ось так застрочуємо. Потім тут закріпочка поставиться. Як тут має бути пришита резиночка? Ось ця наш зигзаг має дійти до цього зрізу. Тобто фістончик має бути вільно, потім як ми підвертаємо, щоб він виглядував. Бачите? Фістончик виглядує, зигзаг збігається із краєм мережива. Ось так буде виглядати. Так, резиночки у нас пришиті вже. Тепер ми пришиваємо боковий шов передньої і задньої половинки, складуємо лицем до лиця трусики, прошиваємо спочатку на машинці прямим швом, а потім ще на оверлоці зшиваємо. З однієї сторони я вже зробила. Ось так виглядає. І потім той хвостик, що залишається, заводимо у оверлочний шов. Ось такою штучкою або в, е, голкою із широким вушком, щоб ось ці ниточки можна було е, завести в неї. І лишнє обрізаємо. Так, бокові шви вже зробила. І тепер будемо пришивати резиночку по поясу по кругу. Починаємо із ось тут ззаді, на задньому шві, і по кругу пришиваємо зігзагом. Тепер підрізаємо все лишнє, завертаємо резиночку і ще раз проходимо зігзагом.
А тепер ставимо закріпочки. Ось і готові трусики. Я зблизька показала, як ставити закріпочки, і ставте їх так же ж само з тієї сторони, де я показувала. Ось на ластовиці, на виворітній стороні ставиться, щоб видно було, де починається закріпочка. Починається вона на початку резиночки і в край йде. Потім е, боковий шов. Краще ставити на лицевій стороні, не на резиночці, тому що якщо ви будете шити по резиночці, вона може з'їхати нижче мережева, а нам потрібно так, щоб мережево закривало кінчик резиночки. Потім е, на поясі краще ставити теж з виворітньої сторони по резиночці, тому що можна, якщо ви будете тут на мережеві ставити, то ви не будете бачити кінчик резиночки і е, будете заходити на е, свою етикетку, якщо ви ставите. Ось так ставиться з цієї сторони кінчика, е, з тої резиночки, е, який е, зверху. Тут у нас кінчик початка резиночки, а тут ми завершили ось так резиночку пришивати і ставимо трошки далі ось тут закріпочку. І закріпляється і нижня, і верхня резиночка. Ось і дошила я вже свій комплектик. Трусики бразиліани. Це у нас еластичне мереживо, ліф безкаркасний.
Найкраще на невеликий розмір грудей, тоді воно гарно дає підтримку для більших розмірів від чашки Д. Ем, можна теж таки шити, але краще дублювати корсетною сіткою. Тож, ем, дівчата, якщо вам сподобалось моє відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео в соцмережах. Для вас це не важко, а мені приємно, і тоді я попадаю в рекомендації іншим дівчатам, яким би теж було корисно подивитись ось таке відео. Всім дякую за увагу! Буду знімати ще для вас е, відео. До зустрічі і па-па-па-па!